Які тут живуть, захотіли зробити такий турнір і звернулися до мене, до Ігоря Гудзя, депутата Верховної Ради, провести такий турнір. Така мрія в нас і така думка була вже давно зробити, може вже місяців 5 назад, але так якраз вийшло. То тут, ви знаєте, в селах, то збір урожаю, то щось треба робити на полі. Хлопці зайняті, працюють. А зараз, якби так вже прийшли жнива, трошечки краще, більше вільніші люди. І ми вирішили зробити цей турнір. Цей турнір буде постійно, цей турнір буде систематичний, він буде завжди, і цей турнір будемо проводити. Він нам подобається, бо люди хочуть, щоб він був, і люди хочуть в ньому брати участь. І того ми не могли відмовити з Ігорем Гудзьом, з нашим колективом, щоб не провести цей турнір. Того ми я вам скажу, що ми любимо спорт, і ми раді, що таке є. Ви знаєте, що в селах дітям, хлопцям, молодим людям нема чим зайнятися. Вони пропадають, у них одна забава – це якісь магазинчики, якісь барчики і горілка, так скажемо відверто. От таким треба, як отут бачите, що там зайнято, таких людей треба підтримати і давати їм можливість займатися спортом і відвлікатися від того зла, яке в нас є.
Є загроза, що алкоголізм, наркоманія буде далі поширюватися серед молоді, тому альтернатива яка? Щоб ті, хто займається футболом, не тільки це займалися там в Володимирі, Нововолинську, в Луцьку, десь в Києві, але їхали в невеличкі села, щоб команди формувалися в селах, щоб молодь займалася спортом. Тому я завжди такі речі підтримую.